Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми продовжуємо показувати порубку дерев в місті Сокиряни повздовж річки Сокирянки. Працюємо, хоча важко працювати. Варварство, дикунство. Подивіться. Подивіться. Свіженькі. Варвари, дикуни. За моєю спиною зараз скидали сміття в яр. В яру ми знаходимося. Скидали сміття, тріщали банки, розбиваючись об скелі. Тут поліція не ходить і міськрада не ходить. Ну для чого? Простіше кататися по центру Сокиряни. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з знищеного Сокирянського яру з масовою вирубкою дерев. До нових зустрічей.